Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, потихеньку рухаємося далі. Ну, це я вже показував. Купив я отаку втулочку, бо маю дещо робити до нього. І обов'язково треба таку втулочку. Ну, ще ніде не можу знайти вала такого на тринадцять шліців. Це нестандартний вал, шукаю. Ну, може, десь вдасться мені, в когось десь, може, щось поламалося, а шліци осталися цілі. Мене цікавить сам вал з шліцами. Шестерня не цікавить, бо треба дещо зробити. Ну, то потім. Ну, це вже в нас готово. Прийшла мені ось така посилочка. Дуже гарна. О. Я її то вже вскрив вечором, але хотів е, е, роздивитися, але вона, ну, вся в маслі. О, як ви бачите, я її розрізав. О, ось така вона є. О, і зараз ми побачимо, що там такого в нас є гарного. Гарно запаковано. О, і там у нас циліндр. Зараз я його витягну і покажу. Ну от, оце мені прийшло. О. Так, це все забираємо, це без потреби, нам його вже не потрібно. Ось о. Якщо ви бачите, видно, бачите? О. Тобто, уважно подивимося. О, гільза. Повністю нова гільза, виточена так, як це вона має бути. О. І це вже в нас прошліфована всередині під цей поршень. О, бачите, це не то, що той вставлявся. Ось беремо такого. О, і вона ходить тут, ну, не знаю, наскільки правильно, но изумительно. Оце вона повинна так бути. Ось так. О. Тут його робив спеціаліст. О, ось, бачите. Тут тільки що треба клапана притерти. Клапана притерти тут і кільця. Зараз я витру руки, бо, бо телефона на паузу не поставлю, щоб показати далі. Ну, а тепер дивіться.
Це я поршень витягнув знизу. Так він сідає. Тобто я создав вакуум внутрі, і воно медленно сідає. Оце так прошліфовано. Ну, є варіант, ось я ставлю поршень вже зверху. От бачите, як він сідає. Так, то це мені спеціально шліфували під цей поршень. О, тут буква В є. А десь тут написано? А, ну, буква В. О, ну, я віддав той, що був. А цей, оцей поршень з буквою, тут буква А є. А ось вона видно, бачите, дивіться. О, буква А. Тепер цей поршень я ставлю. О, бачите? Той ще трошки притормажувався, а цей так медленно сідає. От. Все, теперечки, ну, під той шліфувалося, той буду ставити. А тепер я поставлю кільце. Де це я? Бо я вже десь задів. Опля. Ну, от дивіться. О, зробив це на дванадцять така, типа болта. Кінчик тут проточений на вісім з половиною. Ну, це я знайшов серед свого железяча. З цієї сторони я поставив трубку. Тобто, що ми робимо? Ось я взяв гаєчку на вісім, опиляв її. Я її опиляв чому? Щоб вона, ось, якщо ми беремо поршень, вона, бачите, вона оп, і пролетіла насквозь. Що робимо? Ось одіваємо, ось одіваємо на цю оську. О, і І отак потихеньку ми його відкручуємо. Дуже просто, елементарно витягується палець легенько, не потрібно стукати нічого, без всякого напрягу. Ну, єдине, що коли е, оце е, закручувати, треба дивитися, щоб потім, коли почнеш розкручувати оцей болтик, його або палець повністю видаляти, щоб оця е, шайбочка така туди зайшла, або ж дуже гарно отут під, е, обматувати пальця, щоб не впало туди в картер. Ну, от таку приспособу я зробив для того, щоб випресовувати пальці. Буквально пішов, порився в металоломі, який викидав. Знайшов там деякі заготовки, додав, і воно все готово. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Давайте поради. Діліться своїм досвідом. З задоволенням вислухаю, бо я початківець серед власників моторсічів і хотілося б робити менше помилок. Ми переможемо. Слава Україні!